Спуститися вниз, якраз говорили ми про те, що про роль малих партій, зокрема Павло Сібасянович говорив, що треба розвивати партію. Я хочу надати слово якраз представнику місцевого самоврядування, представниці якраз такої маленької партії, партії «Бджола», Галині Залогі, місто Кам'янське.
Ну, я не дуже в політиці давно, я, можна сказати, новий депутат міської ради і всього одного скликання, не так, як там по два-три скликання. Що я хочу сказати? Насамперед, роль мікропідприємництва в місцевому самоврядуванні дуже велика. І особливо під час війни. До мене тут Андрій Нестеренко, наш підприємець Кам'янська, він говорив, з чого починалася його підприємницька діяльність, так названа, в перші місяці, дні війни. Так, не було на полицях нічого, була зламана вся логістика, не було поставок, тому що великі оптові бази, не було таке для них вказівка, в першу чергу для великих супермаркетів все забезпечувати продуктами, а маленькі крамниці – це вже і ринки, підприємці, ну, могли тільки якісь там залишки мати того товару і чи допомагати війську, чи теробороні, чи продавати і сім'ю, як кажуть, годувати. Що ще хочу сказати? Правда в тому, що на протязі 10 місяців 2022 року до бюджету Кам'янського надійшло більше податків від спрощенців, ніж до війни. Про що це говорить? До мене вже говорили. Це говорить про те, що бізнес маленький, він відповідальний, він платив податки. Але уже на квітень 2023 року бюджет міста недоотримав 5 мільйонів 500, там трошки з хвостиком, гривень. Зачинилися суб'єкти підприємництва, зовсім припинили свою діяльність 577 суб'єктів господарювання із 6820 чоловік. Це 11% втрат бюджету за період вже на цей перший квартал. Я думаю, вони будуть закриватись і надалі. Чому? Тому що 8401 припиняє дію Мораторію на перевірки. І ті підприємці, особливо жінки, які спасали дітей і виїхали за кордон, вони мали змогу завдяки указу президента не здавати декларації і мали змогу не зачинитися. 8401 повертає нам усі штрафні санкції і за неподані декларації, і так далі, і так далі. Що зроблять ці жінки? Зачиняться. Вони сюди не будуть повертатись насамперед, доки, хоча б доки не закінчиться війна. Тобто втрати місцевого бюджету будуть більші. І це треба визнати. Що ще треба визнати? Треба визнати, що мікробізнес, він найбільш приспособлюється до різних викликів. В ковід він зберігав свої робочі місця своїх найманих працівників більше, ніж великий бізнес. Під час війни маленький бізнес спочатку був в розпачі, але потім він поступово став оговтуватись, то переїжджати там до західних областей і продовжувати працювати. Хто навіть почав розширювати свій бізнес в умовах війни. Такі вони в нас підприємці. І знову ж таки це робочі місця. Але велика недовіра до влади не дає на сьогоднішній день отримати оті гранти, обіцяні державою. Я знаю, що фонд зайнятості Дніпропетровської області, от вони пишуть свої пости з такою прямо великою повагою до самих себе.
Талановито вони вміють писати.
Так, талановито, що такими грантами, ну, скористувалося аж 5 там чоловік, 3 там з них почали підприємництво з нуля, стали підприємцями, і це із внутрішньо переміщених осіб в основному. А ті, що захотіли розширитись, там кав'ярню і перукарню, і це все в Дніпрі, ви розумієте? Тобто в обласному центрі, а область то велика. Де? Чому? Тому що велика недовіра, тому що ти по цьому гранту зобов'язаний створити робоче місце. Чим більше ти їх там створиш, тим більше тобі тих грантів. Люди не довіряють цьому. Вони бояться, не можна спрогнозувати зараз свій бізнес. Ні на коротку дистанцію, як ми говоримо, ні на довгу. Які побажання?
Там ризиків 8401 дуже багато. Там одні не можуть з однієї групи перейти на іншу, тому що по закону це там до якогось числа місяця, а можливо, якщо закон вступить в силу там з 1 січня 2024 року, а що людям робити до цього часу? Дуже багато нестиковок у 8401. Вони писали цей закон і навіть не розуміли, що немає тих інструментів, ними ж прописаними, які дадуть цьому підприємцю нормально далі працювати, повернутися на систему оподаткування, на ту, на якій він був, і продовжувати працювати. Немає пояснень податкових на місцях, вони не розуміють, що нам розповідати підприємцям з приводу цих гетьманських усіх нововведень. Мораторій на перевірки трактують по-своєму. Далі запитую, що ви будете робити з тими актами перевірок, які ви зараз понаштамповували, там мільйонні штрафи і так далі, як скінчиться мораторій? Порядок, як ви будете ці гроші відбирати у підприємця? А вони говорять, а ми не знаємо. Ми не знаємо, що ми будемо робити з цими актами. А тоді які питання до нас, до підприємців, так?
Ну, вони ж створюють видимість своєї роботи, да, щоб вони щось роблять.
Так. Ми, наша організація до себе вже другий рік поспіль, як в основному підприємці відчитуються по електронці, запрошуємо спеціаліста саме з податкової. І підприємці, які знаходяться на ринку, вони приходять і роблять ці звіти. Що ж ви думаєте? Сьогодні цим підприємцям, які з податковим інспектором робили звіти, приходять листи щастя, і ми розбираємося з цими листами. Це жах. Це просто жах. А в нас є ж громадські ради при податкових? Є. А хто туди входить? Зручний бізнес, представники зручного бізнесу. А координаційні ради, я не знаю, чи в всіх містах вони є. У нас в місті вона є, але з воєнним часом, з військовим часом вона не збирається. Є громадські слухання, ми ними користуємось. Чи користувались? Ми не користуємося. Біда ще в тому, що всі оці ради, вони є дорадчим органом. І навіть якщо буде прийнято рішення на цих радах На користь підприємців, ну, влада може, це рекомендація, так.
Тільки рекомендації.
І от дуже б хотілося, щоб це якось було також, хоч в якомусь одному законі, щоб хоч якийсь представницький підприємницький орган, великий, чи може всі підряд і маленькі в тому числі, мали не рекомендаційний голос, а все-таки, ну, більш-менш так, вирішальне значення мали.
Більш-менш вирішальний, так?
І громадське суспільство в нас, воно, на жаль, ще не настільки освічене з приводу своїх захисту своїх прав.
Прав.
А я б ще так сказала, що у нас зараз перехідний возраст, <laughs> наше покоління старішає,
Ну це добре, якщо ми еволюціонуємо.
молодше покоління, вони більш розвинені, більш активні. І от дуже б хотілося, щоб оця освіта проходила на великих підприємницьких платформах. Вони є і зараз, і СУП, і інші, і маса.
Але не для мікробізнесу.
Але так, це не для мікробізнесу. А дуже хотілося, щоб ми з вами організували таку платформу, де б ми могли навчатися саме, ну, для ведення сімейної справи, там, ну, мікро і малий бізнес.
Ми візьмемо на замітку і спробуємо якось організуватися для цього навчання.
Середній ми вже там. Так.
Дякую. Галина Залога, місто Кам'янське.